Яблука. Мені десять років. Я сиджу в маленькій кімнатці в задній частині будівлі католицької церкви Різдва з двадцятьма іншими дітьми. Я на уроці у недільній школі, куди батьки відправляли мене середами, щоб я дізналася про Бога. Наша вчителька – мати мого однокласника. Як її звуть, я не пам'ятаю. Пам'ятаю тільки, як вона постійно, знову і знову говорила нам про те, що вона працює бухгалтером. Її сім'ї потрібно було більше волонтерських годинників, і вона зголосилася підробити в церковній лавці, але натомість церква приписала її до недільної школи для п'ятиклашок, заняття якої проходили в кімнаті номер чотириста двадцять три. І ось тепер, по середах, з пів на сьому і до опів на восьму вечора, вона розповідає дітям про Бога. Вона просить нас розсістись на килимі перед її кріслом, бо сьогодні вона розповідатиме нам про те, як Господь створив людей. Я поспішаю зайняти містечко центром. Мені дуже цікаво дізнатися, як і навіщо мене створили. Ось тільки я помічаю, що наша вчителька на колінах не має ні Біблії, ні будь-якої іншої книги. Вона розповідатиме з пам'яті. Я під враженням, і ось вона починає. Господь створив Адама і поселив його у чудовому саду. Адам був його улюбленим творінням. І Бог сказав Адаму, що його головне завдання – бути щасливим, доглядати сад і дати імена тваринам. І життя Адама було майже ідеальним. Ось тільки незабаром йому стало дуже самотньо та сумно. Він сказав Господу, що йому потрібна компанія та помічник. І одного разу Господь допоміг Адамові зробити світ Єву. Перша жінка народилася із тіла Адама. Ось чому жінок називають жінками від слова «Адам». Мене це так вразило, що я навіть руку підняти забула. Вибачте, Адам народив Єву? Але хіба народжують не жінки? І хіба тоді не слід хлопчиків теж називати пані? І загалом усіх людей? Руко, Гленоне! Процідила вчителька. Я підняла руку. Вона жестом веліла мені її опустити. Хлопчик, що сидів поряд зі мною, закотив очі.
Вчителька продовжила. Адам і Єва були щасливі, і спочатку все було ідеально. Але незабаром Єва помітила на одному з дерев блискуче червоне яблуко. І хоча Господь сказав їй, що це дерево є єдиним у всьому саду, яблука якого їй не можна хотіти, саме це яблуко вона й захотіла. І ось одного разу вона зголодніла, зірвала яблуко і відкусила шматочок. А потім хитрістю змусила Адама відкусити від нього. Як тільки він це зробив, Адам і Єва вперше у своєму житті відчули сором і спробували сховатися від Господа. Але Господь все бачить, і він дізнався, що сталося. Господь вигнав Адама та Єву з прекрасного саду, а потім прокляв їх самих та їхніх майбутніх дітей, щоб життя на землі перетворилося для них на страждання. Ось чому ми страждаємо і сьогодні, тому що первородний гріх Єви лежить на всіх нас. Гріх, сором і страждання з'являються у нас, коли ми поводимося як Єва, слідуємо своїм поривам замість того, щоб слухатися Бога. Ха, що ж, все було дуже ясно, у мене не залишилося запитань.
Мгм. Мінети.
Ми з чоловіком почали ходити до сімейного психолога після того, як він зізнався, що спав із іншими жінками. Тепер ми не висловлюємо один одному претензії, а накопичуємо їх та виплескуємо на прийомі щовівторка. Коли друзі запитують у мене, хороший ли вона психолог, я кажу: так, певно, ви ж бачите, ми все ще одружені. Сьогодні я подзвонила їй і попросила зустрітися наодинці. Я дуже втомилася і була вся як на голках, бо цілу ніч не спала, продумуючи, як мені сказати їй те, що я хотіла сказати. Я тихо сиджу біля кріслі, склавши руки на колінах. Вона сидить біля крісла напроти, спина пряма, на ній накрохмалений білий костюм, туфлі на зручних підборах і жодна грама макіяжу на обличчі. Дерев'яна книжкова полиця, битком набита підручниками, дипломи, піднімаються по стіні в неї за спиною, наче бобове стебло. Вона занесла ручку над білою сторінкою блокнота у шкіряній палітурці, готова пригвоздити мене до неї простими та зрозумілими словами. Я нагадую собі: говори спокійно та впевнено, Гленноне, як доросла.
Мені треба сказати вам щось важливе. Я влюбилась, просто втратила голову. Її звуть Еббі. У мого психолога відвисає челюсть. Небагато, але рівне так, щоб я помітила. Вона мовчить. Лише секунду, але ця секунда тягнеться цілу вічність. А потім робить дуже глибокий вдих і каже: «Зрозуміло». Ще одна пауза, і вона намагається знову. Гленноне, ти ж розумієш, що б це не було, це нереально. Це не справжнє почуття. І яке б майбутнє ти не уявляла собі в цій ситуації, це теж нереально. Це не більше, ніж небезпечне захоплення. І добром не кінчиться.
Цьому потрібно покласти край.
Ви не розумієте, починаю я. Це зовсім інше. А потім думаю про те, скільки людей сиділо на моєму місці в цьому самому кріслі, і скільки з них так само наполегливо повторювали «це зовсім інше». Якщо вона не дозволить мені бути з Еббі, мені хоча б потрібно буде зробити все можливе, щоб принаймні не залишатися з чоловіком. Я не зможу далі спати з ним, кажу я. Ви ж знаєте, як я намагалася. Іноді мені здається, що я вибачила його, але коли він залазив на мене, я знову починаю його ненавидіти. Минуло вже багато років. Я не хочу ускладнювати ситуацію, тому просто заплющую очі і чекаю, коли все нарешті закінчиться. Начебто відлітаю кудись далеко-далеко. Але в якийсь момент я так чи інакше випадково зриваюся назад і падаю в своє тіло, і це все одно, що впасти на розпечену сковорідку. Я ніби дуже намагаюся померти, але в мені завжди так чи інакше залишається крапелька життя, і вона робить секс просто нестерпним. Живий у цей час я залишатися просто не можу, але й досить неживою стати не виходить, тож я не бачу виходу. Я просто... просто більше не можу. Я злюся на себе за сльози, але вони все одно закипають. Схоже, тепер я благаю. Будь ласка, прошу вас, пощади. Дві жінки, один білий костюм, шість дипломів у рамках, один відкритий блокнот і ручка на поготові. А після – Гленнон, а ви не намагалися робити йому мінет замість повноцінного сексу? Багато жінок знаходять мінети менш інтимними. Напрями.
У мене син і дві дочки, принаймні поки вони не повідомили мені інше. Мої діти вірять, що душ є чарівним порталом, джерелом ідей. Молодша нещодавно сказала мені: «Мам, у мене весь день у голові просто пустенько, а як піду в душ, відразу купа-купа ідей. Напевно, це все вода». «Може, й вода», – сказала я, – «а може, вся річ у тому, що душ – це єдине місце, де ми залишаємось наодинці зі своїми думками, де можна розслабитися та по-справжньому їх почути». А вона подивилася на мене і така: «Чого?» Я про те, що відбувається в душі, мале. Це називається думати. Люди робили це частіше до того, як у них з'явився Google. Думати – це однаково, що... М- гуглити, але тільки у себе в мозку. А, кивнула вона, прикольно. Ця ж дитина раз на тиждень стабільно краде у мене дорогий шампунь. В один із таких днів я, грізно тупаючи, навідалася до спільної дитячої ванни, щоб вкрасти свій шампунь назад. Відсмикнувши душову фіранку, я виявила цілий батальйон з дванадцяти порожніх пляшок, що товпився на вузькому борту ванни. Праворуч стояли лише червоні, сині та білі пляшки. Зліва – рожеві та фіолетові. Я взяла червону пляшку з того боку, яка, зважаючи на все, належала моєму синові підлітку. Вона була довгаста, прямокутна та масивна. Мені в очі кинулися жирні червоні, білі та блакитні букви.
У три рази більше об'єму. Не змиє лише твою мужність. Облич себе в броню з чистоти. Дай відпір бруду, шарахни свині по хребту. І я подумала, якого біса мій син тут душ приймає чи готується до військового наступу? Тоді я взяла одну з дівчачих пляшечок, тоненьку, перламутрово-рожеву. Цього разу, замість наказів, що гаркають жирними літерами, мене оплутав хитромудрий плинний курсив і почав нашіптувати у вуха безладні прикметники: чарівний, сяючий, ніжний, чистий, осяючий, манливий, відчутний, легкий, вершковий і жодного дієслова. Жодних закликів до дії. Суцільні заклики здаватися такою і такою. Я про всяк випадок озирнулася, переконатися, що цей душ і справді не якийсь магічний портал і не переніс мене випадково в минуле. Та начебто ні. Я, як і раніше, у двадцять першому столітті, де хлопчикам все ще вбивають у голову, що справжній чоловік повинен бути здоровенним, суворим, жорстоким, невразливим, що живить усіляку огиду до дівчачих штук, зобов'язаний завоювати жінку і взагалі весь світ.
У той час як дівчатам так само вселяють, що справжня жінка тихенька, маленька, красива, смирненька і бажана, звичайно ж, гідна вище згаданого завоювання. Ось так тасуються колоди. Не встигають наші сини та дочки труси натягнути вранці, а світ уже намагається присоромити їх за те, що вони люди. Наших дітей не розпихаєш по рожевих та блакитних пляшках, вони для цього надто великі. Але, на жаль, можуть поламати себе, намагаючись це зробити. Дякую, що слухали. Наступна глава вже скоро. До зустрічі наступного разу на каналі Тихі книги.